Знижка буде аж 40% на каву Ле Кафе 200 грам. Дивіться, 40% знижка. Так вона коштує 199 гривень. Це сублімована кава, дойпак. А вона буде коштувати 119 гривень. Тільки 3 дні в Аврорі на суперзнижках. Щасливі знижки. Тут буде також знижка діяти на отакі сиропи до кави від Монік. По 22 гривні буде цей сироп до кави з кокосом 200 грам, до кави Монік ірландський ликер за 22 гривні і також лісовий горіх. Це по 24% знижка. Чуєте? <laughs> Щасливі знижки на 14-ту днюшку якраз будуть діяти. Ось тут скрізь в рекламі Міленіум ці шоколадочки. Вони будуть коштувати 44 гривні по 100 грам. З мигдалем, з горіхом, з фундуком і з мигдалем та родзинками. 4 виду шоколада Міленіум по 36% знижки буде коштувати 44 гривні замість 69. Далі переходимо, ще продукти зараз допокажу вам трішки. Знижки вже взялась <laughs> за цей відділ. Тут також щасливі знижки класні, 34% буде на солодкий чилі 200 грам, 19 гривень. Далі соус баланьєс, також 200 грам, 19 гривень. Класичний соєвий соус, 30% знижка, 19 гривень за 200 грам. Соус унагі 22 гривні, 24% знижки, тут також 200 грам. І соус теріякі 22 гривні, 24% знижки, 29 початкова ціна. А ось оці 27 початкова ціна. Так, по щасливим знижкам ще буде діяти на приправку 31% знижки, 27 гривень замість 39. Нормальна знижка, 12 овочів від Деко, приправа універсальна, в гранулах без консервантів. Написано без консервантів. Іде тут 170 грам. Гарна, щаслива знижка. І ще на суміш перців, 30 грам, приправа суміш перців 9 гривень замість 15, 40% знижки. Мені цікаво, а 60% знижки я знайду чи ні, там написано. І на лимонну кислоту, дивіться, харчова 27% знижки, 11 гривень буде коштувати замість 15. Є нагода придбати шторку для фотозони. Вони тут є трішки в різних кольорах, більш світлий такий, як фіалковий, бузковий і більш такий темний. Така шторка коштує 44, буде коштувати 34, 23% знижки. От як ви хотіли придбати, то якраз є нагода зекономити. Тут набір свічок для торта, 29% знижки буде діяти. Ось такі свічки за 12 гривень можна буде купити замість 17. І такі свічки також можна буде купити за 12 гривень замість 17 по 29% знижка. Набір дудок святкових за 18 гривень замість 24.
Так, це просто знижки. І далі щасливі знижки. Кульки. Замість 24 – 14 гривень. Такий набір 10 штук. Так, вони, я так розумію, кругленькі будуть. Да. І це знижка аж 42%. Розтяжка святкова. Така ось, ну, напис. І тут є чим клеїти. Все, в общем-то, в наборі є. Розтяжка святкова, прапорці з блискітками 29 коштує, буде коштувати 19 гривень. І набір ось таких іще свічок, ух ти, гарненьких. О, які гарні, з днем народження. Я навіть не бачила таких блискучих. Дуже красиві, до речі, ось ці. Навіть дістану, покажу, будуть коштувати 19 гривень. Набір свічок для торта Happy Birthday. А так вони коштують 39, 26% знижка, але ж дуже файні. Мені сподобались. Набір іграшок буду показувати. Є такий конструктор. От він буде 30% знижки. Ось так він як машина тут з деякими деталями. Замість 84 59 гривень, тут 30% знижка. Далі набір машинок. О, отакий набір машинок. Тут їх аж 8 цих машинок. Замість 169 будуть коштувати 119, також 30% знижка. Локомотив. Це що локомотив? Це ж крокодил. Локомотив іграшковий зі світлом. Звук. Оце він, мабуть, да? Локомотив. А, он він, локомотив. Хе-хе. Я так розумію, що це він є локомотив. Так, 119 гривень коштує ось такий локомотив. Буде коштувати 88, 26% знижка. Там ще є ось в такому кольорі. Ну, може, в вашій Аврорі він буде в іншому кольорі. Ну, гарно виглядає цей локомотив. За 88 гривень можна буде придбати. Це якийсь тут крокодил такий цікавий. <laughs> Ціни не бачу на нього. Так. І ось щаслива знижка ще на набір іграшок. Такий набір іграшок. Я так розумію, так, військовий, так, армії. Буде коштувати 88, а так 119 гривень. Знижка 26%. Ну, він тут як в одному такому стилі. Ось такі вогні денні ходові будуть коштувати 39 гривень замість 55, 29% знижка. У пакуванні їх дві штуки йде. Так, номінальна потужність 2,3, 12 Вт для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Так, і там далі вже умови зберігання написані. Також щаслива знижка буде діяти на цю рулетку 3 метри. Ну, звичайно, ось така рулетка 3-метрова, 29% знижка, буде коштувати 39 гривень замість 55. У відділі інструментів більше щасливих знижок не знайшла. Тут адаптер ось такий з USB. Так, адаптер. Ну, от показую, як він виглядає. Буде коштувати 199 гривень замість 299 гривень. І такий ще адаптер також. Зараз покажу вам його потужність, USB.
Замість 299 199 гривень. Ось оці два адаптера по 33% знижка. Знижка гарна. 29% знижки буде на патрон для лампи. 24 гривні замість 34. Також 29% знижки буде на колодку електричну для будівництва 3,3 гнізда. Ось це вона, я так розумію. Замість 69 буде коштувати 49 гривень. Ось така колодка. Ще щось тут було на щасливих знижках, мені здається. Ліхтарики я вам вже показувала. Такий, мені здається, також ручний. Ні, отакий я, мабуть, там не було. Ліхтарик ось такий акумуляторний з провідком. Вбудований акумулятор 3-5, 1-2 години, 3-5 годин, ну, при якій яскравості, буде коштувати 69 гривень, 30% знижка, замість 99. Так, колонки портативні я показувала, будуть коштувати 199, а ось такий радіоприймач, ух ти, 25% знижки. Стильно так зроблений, з деревом. Цікавий дуже радіоприймач. <laughs> 299 гривень замість 399, 25% знижка буде щаслива. А ні, то я от ті колонки вам показувала, а то ще ось така колонка портативна буде коштувати 199 гривень. Так, ось все намальовано. 299 її ціна, 33% знижка. На оці колонки я вам показувала, вони будуть коштувати 209 гривень. І ось іще щасливі знижки на серветки для очищення. Тут їх 68 штук, вони і для телефона підходять, для комп'ютера. Навіть я витираю окуляри цими серветками. 99, так їх ціна за 68 штук, а будуть коштувати 69, це 30% знижки. На клавіатуру я показувала багато знижок на клавіатури, щасливі знижки. Тут щасливих знижок пройду. Якщо що буде, ось тут буде провідок, такий кабель 49 коштувати, 29% знижки, це я вже показувала начебто. І ось підставка для телефону. О, це знижка гарна, 51%. Ось така підставка для телефону буде коштувати 19 гривень замість 39. А вони тут бувають в різних кольорах. Показано, як вона там регулюється, ця підставка. Ну, знижка дійсно класна. За 19 гривень. Вона така біленька намальована, тут чорна, і блакитна є, і рожева. Ну, 51% знижки, то це, мабуть, найбільше поки що я знайшла. Хоча написано, що до 60.
Так, а це у нас така лампа кільце зі штативом буде коштувати. Тут вона просто якраз розобрана, ну, хтось її відкрив, знаєте, я вам так покажу ось приблизно, як вона виглядає. Далі йде таке кріплення до неї. Хтось отак розібрав і не зібрав оцю коробочку. Лампа, ось це все в одному. Лампа, тут пульт до неї ось такий на провідочку йде. Ось вона буде коштувати 199 гривень, 33% знижка замість 299. Так, а з цієї сторони. О, щаслива знижка буде на такий годинник гарний, чорний оцей зі сріблом. Такий я раніше, мені здається, не бачила, цей мені сподобався. 109 гривень замість 149. 27% знижка. Щаслива. Дивіться, на всі годинники, майже на всі, оці буде йти знижка. Такий класний, 64 гривні замість 99. Далі ось такий буде 55. Настінний круглий, круглий. Так, оці круглі будуть по 55. Ось вони такі. 55 замість 88. Дуже файно виглядає. І будильник настільний круглий вушка, оцей буде 69 гривень. Якийсь 69, якийсь 55, провірити не можу на сканері, поки ж ціни не б'ються. Тут навіть 44% знижка буде на один із них, 55 гривень, 38% знижка, 35 і 30. Ось на ці всі годиннички. Годинників багато цікаві, з вушками особливо в різних кольорах. І там є навіть в блакитному такий також симпатичний. Ділі побутової хімії щасливі знижки. Тут їх, ну, немало, але я покажу такі більше якби відсоток. Ось такі на оцей кондиціонер, формула концентрат, такий кондиціонер Тезорі буде коштувати 109 гривень, 39% знижка. Далі ще ось таким ароматом. Ось в сірій такій упаковочці. Не знаю, який це аромат. Він також буде коштувати 109 гривень. Щось білий мускат, а тут Візантія. Вони йдуть по 760 грам і знижка на них буде 39%. А на оцю силу, о, оце класно, це я куплю. Я якось купляла, ну, вони нормальні ці сила, 27, дивіться. Плюс 3 в подарунок для прання, отакі капсули будуть коштувати всього 79 гривень за 12 штук, замість 129. Оце класна знижка, 39% знижки за 12 штук 79 гривень. Дуже-дуже файна знижка. О, цей вошфрі буде також зі знижкою 30%. Тут кіло 800, для цвітних, я так розумію, кольорових речей підходить. Буде коштувати 69 гривень замість 99, 30% знижка. Отут знижки мені подобаються. От на цей вошфрі також Ехосавікс буде порошок зі знижкою 27%, кіло 200.
Преміум Фреш. 27% знижка, 109 гривень за кіло 200 і 2 кіло 250 грам буде коштувати 189 гривень. Преміум Ехосавікс Color на 15 пранів його вистачає. Це 37% знижка. Тут ще щасливі знижки по 40% будуть знову таки сила Оксі кисневий відбілювач 900 грамовий по 89 гривень. І кисневий відбілювач Оксі є універсальний, є для білих тканин по 89 гривень, це 40% знижка. О, це гарні знижки. 900 грам за 89 гривень. Також ось Міс Хелен кисневий відбілювач, концентрований, дезінфікуючий, буде коштувати 49 гривень, це 36% знижка. Так, да, в побутовій хімії, ну, гарні знижки. Навіть буде знижка на Доместос, ось такий Power Fresh Domestos. Оцей Доместос буде 700 мл, коштувати 69 гривень замість 99. Отака, от саме оцей фреш. Ніколи такий, до речі, не брала. Так, за 700 мл. І ще такий засіб, а, там іще один Доместос. Тут просто вел стоїть, їх два. Є блакитний, бачите, а є такий зелений. І оці вони будуть лайм і океан. По 69 гривень за 700 мл. І ще тут покажу швиденько. Щасливі знижки буду закінчувати. Промакс. Промакс знищує неприємний запах, усуває вапняний наліт, надає блиск. Максимальна чистота 750 грам. Два види цього промаксу. Крістал і Віолет по 39 гривень буде. Оця пляшечка, гляньте, по 39 гривень, 43% знижки. Тут високі знижки, такий крем Веллі. Чистити кухню, зроблено в Україні, написано Німеччина, мабуть, якось воно пов'язано. Для чищення, бачите, яких поверхонь підходить, буде коштувати 27 гривень, 31% знижки. Актив, є актив, а є лимон. Ну, ось і 29% знижки також для вікон, засіб для миття акрилових ванн і ванної кімнати, кажу, для вікон. Океанічний бріз і морська свіжість для акрилових ванн і для миття ванної кімнати по 500 грам, по 24 гривні, замість 34, 29% знижка. Зроблено в Україні, бренд називається 365, як я зрозуміла. Так, на цьому я буду закінчувати. <laughs> Щасливі знижки розказувати. Це Аврора, от Ріксона також буде в спреї по 89 гривень, 31% знижки. Так що приходьте, ці акції будуть діяти 21, 22, 23, 3 дні, 14 років Аврорі будуть знижки діяти, ну, ще більше, чим я вам показала. Така Аврора, ой, така Аврора, така Рексона буде по 89 гривень в стіках коштувати замість 129. Дійсно файні знижки. Приходьте, обирайте.
Купляйте, я також прийду, щось собі куплю, тому що багато всього, 30%, гляньте, і дігтярне буде по 19 гривень, 140 грам. Ось таке шик дігтярне буде за 19 гривень. Дуже класно, таке крем-мило буде коштувати від шик також 19 гривень, тут 125 грам. І такий шик буде коштувати 100-грамовий крем-мило замість 27, також 19 гривень, 30% знижки. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!